Я, Тітушко Вадим Сергійович, повністю визнаю свою вину у вчиненні протиправних дій 18.05.2013 року. Прошу вибачення Ользі Сніцарчук та Владиславу Сиделі.
Замість лайки – вибачення, замість боксерської стійки – смиренний погляд. Усе через мирову угоду, яку вирішили підписати підсудні і потерпілі.
Обвинувачені Тітушка, Пшук та Приходько зобов'язувалися публічно вибачитися перед потерпілими.
Троє з підсудних вибачилися і не лише перед потерпілими, але й перед усіма журналістами.
Прошу вибачення всіх журналістів, яких вразила моя поведінка. В майбутньому зобов'язаний використовувати свої спортивні навички у протиправних цілях.
Не вчиняти протиправних дій щодо журналістів, не перешкоджати їм здійснювати свою професійну діяльність.
На попередніх засіданнях лише один із підсудних, Михайло Пшук, якому вже доводилося сидіти за ґратами, визнавав свою провину. Підписавши мирову, у нападі на журналістів зізналися ще двоє.
Что для меня мировая? Ну, как бы надежда на то, что я буду здесь на свободе гулять, а не сидеть в тюрьме.
Це вибачення створило прецедент. Ну, я так думаю, в історії України це вперше.
Фотокореспондент Владислав Содель фотографував 18 травня, чим і роздратував підсудних. Фотографує і тепер, коли його нападники вибачаються. Підписуючи мирову угоду, журналістське подружжя сподівалося поставити крапку у судовій тяганині.
Вийшло цивілізоване вирішення нецивілізованого питання. Тобто в цій справі давно пора закінчити, ну, поставити крапку,
Але ви, ну, як ви бачите, що крапку не вдалося поставити остаточно. Це три крапки. Ми маємо три крапки. Четверта крапка втекла.
Ось вона, четверта крапка, про яку говорять журналісти. Наймолодший підозрюваний Андрій Ярошенко. Підписувати мирову угоду він відмовився. Боротиметься в суді і далі. Андрію, скажіть, будь ласка,
Чому не підписав мирову з хлопцями?
Андрій, ходи сюди. Чекайте, треба. Ні, секунду.
А ви хто?
Людина буде етично висловлюватися з даного приводу, да? Але потрібно хоча б на певну дистанцію стати.
Отримавши дистанцію, чи то адвокат, чи то представник підсудного пояснив, він не погоджується зі статтями, які інкримінують у суді.
Конкретно в даному разі Ярошенко Андрія немає складу хуліганства і немає складу саме перешкоджання журналістській діяльності.
Порушення було громадського порядку. Как бы я в этом я понимаю, что произошла драка между ситуацией, была сторонами. Конфликт был, но хуліганки тут не було, хуліганських дій тут не було.
На хлопця чекає ще не одне судове засідання. Його ж троє товаришів уже в понеділок довідаються, чи візьме до уваги суд умови підписаної угоди. За цим документом двоє підсудних отримують по 1,5 роки умовного терміну і сплачують по 4 тисячі гривень компенсації. Грошова застава у розмірі 23 тисяч гривень, яку Вадим Титушко свого часу сплатив суду, має покрити матеріальні та моральні збитки журналістів. А сам підсудний у разі отримання 2 років умовно обіцяє довести свою законослухняність і зарікається на політичні акції більше ні ногою.
Ой, да нет, честно, что-то желание <laughs> отпало очень быстро.
Ірина Герасимова, Ян Доброносов, П'ятий канал.